В лікарнях області перебувають військові, поранені внаслідок вчорашнього удару по полігону. Інформацію Суспільному підтвердили особисті джерела в медзакладі. Всі бійці в стані середньої тяжкості. Відомо, що деякі з них в реанімаційному відділенні. Серед травм мінно-вибухові та осколкові поранення. Офіційно від коментарів лікарні відмовились. Нагадаємо, 1 червня війська РФ завдали ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ на Дніпропетровщині. Відомо про 12 загиблих та понад 60 поранених, повідомили на сторінці командування. У повітряних силах повідомляли про активність російського розвіддрона поблизу Дніпра незадовго до удару.
У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до суворої відповідальності.
Речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев повідомив Суспільному, що жодних шикувань чи масових зборів особового складу 1 червня не проводилося.
На момент оголошення повітряної тривоги весь особовий склад перебував в укриттях, ну, крім тих, хто, можливо, там не встиг до них там дістатися. Попередньо відомо, що це був «Іскандер», але остаточні дані будуть після того, як місце удару буде досліджене експертами.
Суспільному вдалося поспілкуватись з матір'ю одного з військових. З міркувань безпеки жінка попросила не називати її ім'я. Розповіла, її син проходить службу поблизу навчального центру. З його слів, влучання відбулось неподалік від місця попередньої атаки рівно 3 місяці тому.
Він зателефонував своєму другу, каже, з тобою все нормально, да, я живий. Вони повимикали телефони і ніякої інформації ще немає.
За словами жінки, на полігоні немає укриттів. Також в аптечках у військовослужбовців відсутні турнікети.
Ну, може, є якийсь там окоп, може, що є, ніхто не знає, але що ті окопи? Це війна, це був прильот на турнікетах навчальних, їх навчають, але потрібні бути і бойовий, хоча б один турнікет, бо це ж не глибокий тил, але аптечок немає.
За декілька годин після удару командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. Про це він написав у своїх соцмережах.
Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо.
Нині створена комісія та призначено службове розслідування для з'ясування обставин інциденту, повідомили в сухопутних військах. Поліна Паламарчук, Мирослава Заблуда та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.